Доброго вечора, шановні пані і панове. Ми починаємо наш захід в рамках масштабного проєкту «Інтелектуальні дискусії» спільно з освітньою платформою Next Generation Business School. Ми проводимо сьогодні захід, який називається «Професії майбутнього». Ми дуже вдячні експертам чудовим, які в нас сьогодні тут, дуже вдячні аудиторії, що ви до нас доєднались цей суботній вечір. Я хочу представити наших експертів сьогодні. Це Микола Скиба, директор громадського об'єднання «Агенція культурних стратегій» і засновник Next Generation Business School. Прошу. У нас є сьогодні пані Любомира Бурлачук, яка викладає в Києво-Могилянській бізнес-школі міждисциплінарний курс «Більше, ніж бізнес. Мистецтво та наука для творчих лідерів». Тамара Сухенко у нас сьогодні присутня як експерт, розробник авторського тренінгу «Як обрати професію майбутнього», сертифікований коуч, фасилітатор, психолог, керівник школи розвитку людини Humantime, громадський активіст. А також Сергій Данилов, кандидат біологічних наук, фізіолог. Сьогодні модерувати цю дискусію буду я, Олена Ковальчук, викладач Единбурзької бізнес-школи, психолог і коуч. Отже, ми з вами починаємо. Прошу вас брати активну участь, будемо спілкуватися в такому інтерактивному режимі. І наше перше запитання, яке, напевно, доречно буде на початку цієї дискусії, поставлю його Миколі, пану Миколі. Як взагалі ви вважаєте, з'явились професії, як вони розвивались, що було рушійною силою розвитку професії? Як ви вважаєте, що це могло бути, пане Миколо?
Доброго вечора.
Норм можна без мікрофону.
Доброго вечора. Як розвивалось? Ну, передусім, це розвиток і структуризація суспільства. Та? Тобто, що зрозуміло, що професія і інститут професії – це вже якийсь етап дозрівання суспільства, коли там треба було чітко розбиратись who is who. Тому що спочатку зрозуміло, що виділялись, спочатку була стратифікація більше за так званими кастами або такими категоріями, тобто виділялись ті, хто, скажімо, добре розумівся на якихось явищах природи, міг їх тлумачити. Тобто там перша каста жерців, потім, коли, зрозуміло, з'явилась боротьба за ресурси, більше почали брати гору воїни, потім там ще далі розвиток, уже, власне, ті, хто вмів домовлятись, торгуватись, ну і зрозуміло, що треба було виробляти, та, тобто теж з'явилася якась страта виробників. Це так, якщо дуже, дуже згрубше, тому що на це написано томи досліджень, і про це досі сперечаються, як, а от на нас, мені здається, більше цікавить все ж таки, що з цим буде в майбутньому, та? Тому що як воно було, ну це воно було, це цікаво історикам фаховим.
Так, я з вами згідна, але я би хотіла поставити ще пані Любомирі питання. Як ви вважаєте, якщо ми з приводу майбутнього професії спілкуємося, що є рушійною силою, як виникають професії, від чого вони зникають, що є таким фактором, що організує те, що з'являються професії взагалі?
Доброго вечора. Я думаю, що не потрібно чути мене. Ну, мені здається, що кожного разу от перед суспільством, як воно виникло, можна там досліджувати дійсно, починаючи від неоліту, насправді, які відбувались фази, цивілізаційні фази розвитку людства. А таких фаз можна виділити 4. Тобто такий міфологічний період великий, який тривав там 10 тисяч років, потім філософський період, коли виникло давньоримська і давньогрецька філософії, потім традиційний такий період і насправді науковий, в якому ми зараз знаходимося, такі чотири великі формати. І кожен раз, коли відбувалася така зміна цих фаз цивілізаційних, вони виникали в зв'язку з тим, що виникали такі проблеми еволюційні розвитку, які нові, абсолютно нові, які в рамках тих смислів і тих ідей, які були, на яких базувалася певна фаза розвитку, вже вирішити було неможливо. І якраз зараз, я думаю, що наше покоління, от ви, молоде покоління, яке зараз, я думаю, ми будемо учасниками і свідками надзвичайно такого, фактично фазового переходу, цивілізаційного такого зсуву, який диктується тим, що ми виходимо в зовсім іншу фазу цивілізаційного розвитку, і в іншу ми виходимо з цивілізації книги і логосу в цивілізацію медіа, і взагалі в іншу постмодернову фазу, постпостмодерну. І це диктується також новими технологічними, також, звичайно, диктується технологічними такими новими технологіями інформаційними, які просто глобалізують світ настільки, що ми вже не можемо продовжувати, тобто всі базові процеси, які в нашому суспільстві, і в освіті, і в науці, і в будь-якій сфері діяльності, вони в тому форматі, в якому вони існують зараз, в майбутнє не перейдуть. І все це відбудеться, я думаю, на ближчі 20 років.
20 років. Така найближча перспектива.
Найближча перспектива. Я би хотіла спитати з приводу зсуву смислів, змістів. Пані Тамара, як ви вважаєте, наразі є декілька понять: робота, захоплення, професія, покликання, справа життя. Чи взагалі потрібно їх розрізняти в перспективі майбутнього і професії майбутнього? Що ви можете про це сказати? Про зсув змістів?
Насправді, я думаю, що зараз, можливо, частіше ми замислюємося над тим, щоб назвати те, чим ми займаємося, більше покликанням, да, тому що ми часто розуміємо, що слово робота від слова можливо раб, можливо. Да? І коли ми говоримо про певні визначення професій, ми бачимо, що в минулому дуже часто на це впливала родина, дуже часто продовжували, да, традиції родини, і в цьому є і плюси, і мінуси. Але так чи інакше, на сьогодні у нас більше свободи. До речі, нещодавно, коли в Італії спілкувалися про це з італійцями, вони говорили про те, що вони вибирають професію іншу тільки тоді, коли немає чого передати як певну вже професію там родини. Да? Можливо, в нас трошки інша, да, історія. Є один з засновників коучингу Тімоті Гол, він написав книгу «Работа как внутренняя игра», да, «Внутренняя игра в теніс», в якому взагалі взяв все своє життя і проаналізував, як зміст роботи змінювався протягом його виборів. Я думаю, що кожне наше життя це на кожному етапі розкриття смислу свободи і реалізація більшої свободи. Кожна наша наступна робота, незалежно від того, змінюється професія чи ні, да, ми можемо мати там більше свободи вибору, тому що якщо так подивитися в прикладному сенсі, нам хочеться з вами, щоб ті люди, які щось нам робили, якісь послуги, да, вони робили це з любов'ю. І я думаю, що коли там буде маркетинг там 5.0 чи що наступне, 4, 5, 6, 0, там вже буде якийсь вимір такий там любов, тому що скільки вкладено в те, що нам дається. Тому на сьогодні все ж таки, наче ми розуміємо, що це очевидна річ, але інколи забуваємо про це, коли самі обираємо там професію, чи думаємо про те, як її змінити, чи колись радимо своїм дітям, да, ми якось можемо забувати про цей вимір. І мені дуже цікаво, от сьогодні ви сюди прийшли, чи скільки з вас, учасників сьогоднішньої зустрічі, є певна така прикладна мета, а далі що? Яка там, от, мені б дуже цікаво було, якби ви підняли руки тих, для кого сьогодні стоїть такий вибір, а що далі? Да? Можна попросити, да? Ага, дуже цікаво. Дякую.
Дуже цікаво. Тобто, якщо говорити про зсув змістів, то зараз ви бачите такий тренд до вибору професії в суспільстві як обирання покликання свого більше, для того, щоб обирати професію, якою можна займатися з любов'ю.
Да, і більше того, що, по суті, дивіться, раніше ми не дивилися взагалі на формули виникнення професій і про те, що вони можуть створюватися, це також творчість. Ми розуміли, що є певна там Певні професії, є класифікатори, є спеціалізації в вузах. На сьогодні інша реальність, коли ми можемо створювати свої професії, тому що ми бачимо, що дуже багато професій на стиці різних наук. Певні професії виникають як просто результат того, що нова потреба з'являється. І коли ми даємо, наприклад, завдання підліткам для того, щоб вони просто сконструювали професії майбутнього, то от я розумію, що якби те ж саме завдання поставити вже дорослим людям, вони б ніколи такого не придумали. В принципі, от просто не виникли б ці ідеї. Тому, по суті, вони більше готові до майбутнього, вони більше інтуїтивно відчувають, і вони можуть їх створювати. Головне, щоб не було такої жорсткої, як у нас зв'язку між освітою і професією, да, для того, щоб розуміти про те, що, наприклад, моя перша професія, в якій реалізувалася, це менеджер з комунікації чи піар-менеджер, да, там 15 років тому не було вищої освіти, яка б давала, да, цю спеціалізацію. Тому і на сьогодні є багато професій, в яких вузи не дають, да, освіти, тому от просто давати розуміння про те, що можна це конструювати, да, і це є реальність.
Це дуже цікава нова реальність, і мені дуже цікаво, чи всі в неї можуть вписатися, чи є якісь обмеження, пане Сергію? Як ви вважаєте?
Я немножко с как бы другой стороны всей этой дискуссии нахожусь, да, я постараюсь без субъективных каких-то мнений, а с точки зрения биологии на все это посмотреть. Вот, ну, мы когда говорим профессия, понятное дело, что это система стратификации в обществе, которая резко повышает эффективность этого общества. Собственно говоря, в любой социальной системе, ну, если вы знаете, <laughs> в биологической классификации у человека считается, что нет настоящей социализации. Настоящая социализация есть только у насекомых, у которых их условная профессия определена практически генетически, да. Ну, не имеет прямого отношения к нашей дискуссии. То есть любое общество, любая группа, это самое, которая пытается каким-то образом сформировать какой-то клей, который его держит, будет формировать эту стратификацию. Поэтому любое общество держится на достаточно универсальных биологических каких-то законах, та же иерархия имеет огромное значение. Не забывайте, что наша мотивация во многом бессознательная, если не сказать скорее бессознательная. Мы после возникновения желания рационализируем это желание. Ну, как классический пример замечательной профессии, это профессия наркодилера, да, которая привлекает огромный процент молодежи, ну, в США это исследование этого Левита, вот, при этом у нее самый высокий риск травм, ранней смерти и самая низкая плата. Почему же, ну, идиотизм же получается, да, если с рациональной точки зрения смотреть, но там красивая иерархия выстроена, да, красивая картинка, и работает, видите, никакой рационализации, никакого смысла нет. Поэтому то, о чем мы говорим, это система Выстраивание правильной мотивации. И, как мне кажется, если мы говорим про будущее, то надо понимать это самое, откуда эта мотивация берется и как мы ее можем контролировать.
Интересно. Спасибо, очень интересный взгляд. Якщо говорити про сприйняття професії, я, до речі, хотіла вас запитати, пане Миколо, я бачу тут два погляди. Один говорить про те, що ми будемо вибирати професії, можливо, за покликанням, для того, щоб любити свою професію. І в нас така дуже несвідома мотивація. <laughs> Нас можуть залучити до будь-якої професії. Що ви скажете з цього приводу? Як сприймається зараз професія? Чи це стихія, чи це стандарт?
Є такий анекдот з цього приводу, що сидить такий дідусь, його запитують: ну, розкажіть про себе. Він говорить, що мій тато СММник сьомого розряду, моя мама значить, там, голова спілки коучів України, а я фрілансер у третьому поколінні. Тобто така розмова про, значить, майбутньому, про професії. Ну, якщо б вертатись, значить, до тієї теми, з якої ми почали, і тут трошки відрефлектую, що говорилось. Дійсно, ми живемо в епоху такого фазового переходу, більш того, навіть говорять про кінець ери гуманізму і початок трансгуманізму. Ну, це в зв'язку з тим, що ми наближаємося до сингулярності технологій. Тобто, коли технології вже почнуть відтворювати одні технологічні комплекси, почнуть і вже починають відтворювати інші. Тоді от просто питання, де якби людина в цій системі координат і в цьому світі. І це ставить також межу між функціоналом і діяльністю, та? Тобто між тим, що може бути заалгоритмізовано, відповідно віддано машинам, та сучасні, в принципі, технології дають змогу зробити інтернет речей, то, про що дискутували в Давосі буквально цього січня, це індустрія 4.0, інакше як і називається, коли, в принципі, один апарат, наприклад, там ваш смартфон може посилати сигнал вашій кавоварці для того, щоб вона зробила там напій в потрібний момент, потрібної кількості, температури, так, і в принципі це все будується на дуже, насправді, простих в управлінні платах, Arduino, Raspberry, і, в принципі, навчитись цьому не так складно. Так? Просто питання в тому, що робити, от коли можна чітко розділити на функціонал і якусь іншу діяльність. Що це буде ця осмислена діяльність, і тоді зрозуміло, що ця діяльність пов'язана з управлінням зв'язками. Так? Тому що зв'язків стає все більше, і самоуправління ними, стратегія, стратегічна архітектура – це те, що, в принципі, належить людині, і такі речі дійсно, як смисл, такі речі, як емпатія, це теж якась така риса, яка починає підвищуватись, навіть знову ж таки, якщо до Давосу, там такий був опублікований List of 10 Skills of Future. А там порівняння 15 і 2020 рік. І ось піднімається в рейтингу емоційний інтелект, тобто як здатність усвідомлювати якраз свої емоції і повідомляти про свої емоції іншій людині, тобто комунікувати, тобто спроба, це теж такий уже виклик природі, спроба перекодувати, знову ж таки, або позбавитися когось, просто перемолоти біологічного детермінізму і пробувати трансформувати ці явища. Ну, тобто, і це одна річ, тут теж таким просто можемо пунктирами говорити. І ще на що я загострив увагу, це на тому, щоб розділити, власне, професії, професійні ніші як щось соціально детерміновано, тому що так ми всі, власне, про що говорили, що зміна парадигми професії, професійного вибору, вона пов'язана з тим, що ми шукаємо там, де більше свободи, власне, і більше, скажімо, більше можливостей. Так? Тому я б розділяв на, власне, професії і компетенції. Тому що, можливо, професії якісь залишаться, можливо, якісь відімруть. Питання в тому, які компетенції будуть потрібні, і як цих компетенцій набути, як їх утримати.
Згодна, дякую. Дуже цікава відповідь. У мене запитання до аудиторії. Хто з вас працює в реальних компаніях? Підніміть, будь ласка, руку. В реальних, так. Тобто я працюю в реальній компанії, в реальному HR-відділі. І в мене такий зараз народжується протест, <laughs> тому що це дуже такі цікаві, такі дуже величні речі, як на мене, змісти, компетенції, цінності. Але я кожного дня стикаюся з потребами бізнесу, який зараз, всі говорять зараз в бізнесі, бізнесмени багато навчаються, говорять про емоційний інтелект, але ми говорили до початку нашої дискусії, все одно дуже багато є примусу в професіях, які існують зараз. Тобто бізнес хоче пристосуватися до емоційного інтелекту, до сприйняття маркетингу як маркетингу відносин і послуг. А що цьому заважає, як ви вважаєте, пане Сергію? Є такий розрив дуже великий, <laughs> як на мене.
Да. Как всегда, между тем, чего хочется, и тем, что получается, да, это неудивительно.
Точно.
Не, но если говорить про такие вещи, как эмоциональный интеллект, то, ну, что такое эмоциональный интеллект с точки зрения там психологии? Это то, что у меня есть система выбора бессознательная. Ну, такой Дамазио это исследовал, простой тест он давал людям 5 колод карт, и, значит, они просто как в пьяницу играли, знаете, достают из любой колоды карты, если она оказалась выше, чем у партнера, он получает деньги. Да, и одна из этих колод была подтасована, где карты все время были выше. Значит, Человек на эмоциональном уровне, ну, например, у него руки потеть начинают или частота сердцебиения повышается, понимает, что эта карта, эта колода лучше на 37-м ходу. Он вот когда сюда тянет, к другой колоде тянет руку, у него уже появляются эти вот эмоциональные. А рационально только на примерно там 120-м.
Угу.
Значит, вот о чем, что такое эмоциональный интеллект. Но какое это имеет отношение к профессиям, имеет самое прямое отношение, потому что в большинстве случаев, чтобы научиться правильно делать выбор при любой профессии, какая бы ни, работаете вы руками, это самое, как правильно там что-то, какой-то там поворотик сделать, работаете вы мозгами, как правильно прийти к какому-то выбору какой-то идеи и так далее. Это все очень сильно зависит, насколько вы компетентны, сколько вы времени потратили на тренировку. То есть, ну, есть там правила определенные, да, что чтобы достичь определенного уровня мастерства, надо потратить сколько-то там тысяч часов. Ну, да, есть идея, это совершенно не факт, с ней многие не соглашаются, но говорят, что, в общем-то, уровень такого минимального мастерства 2000 часов, когда вы можете учить других людей, это там 4-5, и когда вы становитесь мастером с большой буквы или там практически гениальным специалистом, это 10 тысяч часов. Правда это или неправда, ну, на самом деле это вопрос угла зрения, да, откуда, в общем, человек вышел и к чему он пришел, да. Но в любом случае, если вы занимаетесь какой-то профессией, чтобы достичь определенного мастерства, вам нужно время.
Угу.
Ну, сколько лет мы все учимся и почему мы столько лет учимся? Потому что знаний стало больше. Ну, это спорный, опять же, вопрос. Мы больше знаем, чем условный какой-нибудь там человек первобытный, который должен прекрасно был разбираться в природных явлениях или еще в чем-то. И должен был потратить огромное количество времени, чтобы там точно стрелой куда-нибудь попасть. Вот. Но объем наших знаний, то есть их разноплановость, постоянно, естественно, увеличивается. И проблема основная для работодателя, для компании, это что? Что вы должны подготовить человека с высоким уровнем мотивации, с высоким уровнем знаний и каким-то образом при этом еще и не обанкротиться. Да? То есть потратить на это огромное количество времени. И то, о чем вот мы говорим, о системе в будущем, что, конечно, работодателю выгоднее взять алгоритмическую программу, которая практически сейчас будет, это вопрос нескольких лет, может, десятков лет, будет решать задачи намного лучше. Вот сейчас я на днях читал работу, огромную работу люди делают. Они посадили у экрана специалиста, например, там, ну, какого-нибудь дизайнера или какого-нибудь художника или фотографа, и показывают ему какой-то объект. Он на него посмотрел, у него сняли движение глаз, то есть как у него глаза по этому объекту двигаются. Потом садят не специалиста и сравнивают, загружают эти данные в программку с Машинное обучение, чтобы она на выходе училась распознавать объекты лучше, чем специалист. Если вы немножко задумаетесь, ну, это достаточно огромная работа, она не сделается за год, за два, там, за пять, но она может сделаться за 10 лет, может за 20. Но это готовый искусственный интеллект, который лучше, чем специалист, решает, как сделать дизайн, как просчитать там дорогу, как просчитать компьютерную плату и так далее. Это произойдет очень быстро. И люди, которые этим занимаются сейчас, которые, чтобы, ну, представляете, специалиста, который является дизайнером компьютерной платы, сколько времени ему надо было учиться. Он в недалеком будущем может оказаться не нужен, потому что это действие более не менее стереотипное. Вот, поэтому <laughs> да.
Вопрос, <laughs> что нам делать с профессиями будущего. Спасибо. І я би хотіла поставити питання вам, пані Любомиро. Як нам зробити цей перехід від розуміння професії як набору знань, навичок певних до того, щоб ми оволодівали якимись компетенціями, які допоможуть нам у цьому світі зсуву змістів надалі вибирати собі професію, вибирати професію як покликання, яку можна робити з любов'ю або з зацікавленістю?
Ну, мені здається, взагалі це дуже таке глибоке питання і багатовимірне. І кожен з нас, ми живемо в надзвичайно цікавий час. Ми не усвідомлюємо насправді, який цікавий час ми живемо. І насправді дуже важливо спочатку зупинитись, зрозуміти, де ми є, на якому етапі розвитку ми знаходимося глобально і локально, і зрозуміти, куди ми рухаємося, які є тренди, які є можливості. Тому що от, дійсно, якщо це такий фазовий цивілізаційний перехід, дуже такий потужний, то це фактично завершується епоха нового часу, яка почалася в 1600 році. Тобто ці 400, там, 400-500 років, починаючи ще навіть від Ренесансу, цей величезний період смислів завершується. Ми переходимо в нову фазу. Яка буде ця нова фаза? Які будуть професії? От ми говорили, от пан Микола згадав про сингулярність, про трансгуманізм, ми говорили вже про штучний інтелект. Тобто буквально протягом от Рей Курцвейл, він технічний директор Google, так, і він зробив такий дуже-дуже точний прогноз, бо він дуже давно займається прогнозом, ще з 91-го року, і всі його прогнози справджувались. То він дав дуже точний прогноз до 2045 року, фактично ця точка сингулярності, бо ми зараз в такому дуже потужному прискоренні, і це прискорення якраз означає, що ми наближаємося, в якійсь знаходимося дуже турбулентній зоні, коли система змінює свої параметри і якісні, і кількісні, переходить в якийсь новий фазовий простір. І от цей перехід, ми зараз в цьому переході знаходимося, ця турбулентність почалася ще, ну вона взагалі в 70-х роках, 71-й, починаючи з 91-го, коли Радянський Союз Колапс Радянського Союзу, ми вже війшли вже потужно в цю кризу, яка все швидше і швидше набирає свій темп, то ми повинні зрозуміти, а що відбудеться, які взагалі будуть професії. Я думаю, ті, що діти, які сьогодні пішли в школу у 2015 році, от вони пішли в школу, то коли вони закінчать школу, і якщо ще буде університет, і ці форми будуть існувати, то через 15 років вони опиняться зовсім в іншій реальності. І я читала такі також прогнози, що більш ніж 50% цих дітей, які сьогодні пішли в школу, вони опиняться взагалі без роботи. Тих професій не буде. І тих знань, які фактично, тобто завдання дати їм знання, яких ми ще не знаємо, а що буде потрібно через 10-15 років. А професії можуть бути такі, пов'язані з штучним інтелектом, пов'язано з робототехнікою, яка фактично 80% роботів взагалі в Штати перші ходять туди. Там буде колосальна кількість безробітних. Десятки мільйонів людей опиняться без роботи, тому що ці роботи будуть якраз виконувати ту роботу, яку можна виконувати. Але насправді штучний інтелект, це ми говоримо про штучний інтелект, тобто про системи, які зможуть пройти тести Тюрінга. Тобто вони можуть, ми зможемо, спілкуючись з ними, ми там не будемо відрізняти, що ми спілкуємося з машиною, а будемо думати, що ми спілкуємося з іншою людиною. Але вони не будуть проходити тест Лема, тобто тест на творчість. Тому що ці системи штучного інтелекту все ж таки вони працюють з інформацією, з бітами інформації. А творчість це поки що є тільки прерогатива людини. Тому що смисли це є кванти, смислові кванти, і вони не, ну, поки що, ну, ідея створення, власне, не штучного інтелекту, а штучного, ну, як мислення і розуму, це абсолютно не вирішено питання. Але цікаво те, що дуже багато професій відімре. З іншого боку, це дасть можливість людям фокусуватися на більш творчих речах. Займатися, тобто звільнитися від якихось рутинних, від таких от, наприклад, ті ж саме, ті, що заворачують гамбургери і так далі, і так далі. Дуже багато цього всього відійде. І звільниться час і простір для творчості. Чи будемо ми готові для цієї творчості? Як ми будемо з цим часом розпоряджатися? Тобто це буде зовсім інша ситуація. Це неймовірно те, що це відбудеться, власне, ми будемо свідками і учасниками цього процесу. Надзвичайно цікаво, але до цього треба готуватися.
Так.
І тому, власне, перепрошую, я думаю, що освіта повинна бути така, що вона, з одного боку, давала би якусь систему знань структуровану, компактну, яка дійсно є базовою, і давала би якусь картинку світу, онтологію, тому що у нас ні школа, ні університет цього зараз не дає. Якісь такі онтологічні, ціннісні такі фундамент, основу, але разом з тим давала таку, ну, була б порожнеча, пустота, тому в яку ми могли б, яку, власне, ви могли б заповнити іншими смислами, які зараз народжуються, які зараз генеруються, яких не було раніше.
Тобто повинна бути ця творча порожнеча, цей вакуум певний смислів. І ви повинні бути творцями і співтворцями цих смислів самі. Дуже активно творити і співтворити, взагалі творити і співтворити цей час і простір. Тому що сам він по собі не створюється. Продовжувати так в цьому режимі, якому ця система зараз існує, вона вже не може. Тобто є три сценарії. Або вона колапсує і ми йдемо, повертаємося назад в якийсь неофеодалізм, або ми робимо цей прорив в майбутнє, або ми взагалі, ну тобто, просто можемо, система руйнується. Якщо вона не переходить цей етап складності, вона або стає складнішою і переходить в майбутнє, або стає простішою, простий атрактор і повертається в якісь темні віки, або вона взагалі руйнується. От куди ми перейдемо, яке це буде майбутнє? Чи ми його самі створимо, чи нам хтось створить це майбутнє і ми туди будемо заходити, тому що ми до цього не готові. Ось це також дуже важливо, тому що хтось має якісь потужні проекти, і ми будемо просто ресурсами в цих проектах. Це також такий сценарій можливий. І в це майбутнє далеко не всі зайдуть, і далеко не всі виживуть в цьому майбутньому. Нам треба дуже, дуже задуматися серйозно над цими речами і думати, які, власне, компетенції будуть потрібні завтра, яким це буде майбутнє. І більшість професій, які зараз є, вони будуть не потрібні. Будуть нові.